Вже приблизно зараз ми відчуваємо, що на Новий рік треба було їсти на піввідра менше. Всім привіт, мене звати Юліана, і сьогодні я дам вам кілька порад, якими користуюсь сама, щоб бути в формі до літа. Як же хочеться, щоб шорти сиділи на нас не як плівка для обгортання їжі, а вільно, і не тому, що вони були останнього розміру в магазині для одягу. Отож, давайте почнемо. Виключіть з раціону сіль. І да, я вам не сказала виключіть з раціону бургери, правда, це би варто теж зробити. Сіль затримує в організмі воду, отож це заповільнює ваш метаболізм і страждає ваша шкіра. Сіль потрібно їсти, але от, наприклад, від соління варених яєць можна відмовитись. Друге, скачайте програму LifeSum. І це дуже корисна штука, вона є як і на Android, так і на iOS, тобто ніхто не буде обділений. Там ви вираховуєте, скільки калорій з'їли і скільки стаканів води випили. Там є норма, але при бажанні можна виставити свою, тобто це не так важко і про це трошки згодом. Також вона занотовує ваші фізичні навантаження. Наприклад, ви замість того, щоб їхати на автобусі додому, пройшлися парком. І це, наприклад, десять хвилин ходьби, ви це занотовуєте, і воно вам пише, у вас згоріло, наприклад, п'ятдесят калорій. І ви такі, ура, це частинка від тої булочки, яка мені не потрібна була за обідом. Як же вирахувати свою норму калорій, яку треба з'їдати кожен день? Для цього є дуже корисний сайт, я, до речі, посилання лишу внизу, щоб ви могли вирахувати. Про нього я дізналася від чудової блогерші Аліни Бех, і за що їй величезне спасибі, так як я не знала, яка норма моїх калорій. Там взагалі заходите, вводите свою вагу, ріст, кількість фізичних навантажень, тобто ви активні, такі собі чи дуже активні, наприклад, ви сидите постійно вдома і нікуди не ходите, тільки в школу, зі школи, там десь погуляти з друзями, то значить ви такі собі. А якщо ви, наприклад, ходите на танці, там в школу або ще щось, то ви можете назватися навіть дуже активними. Це всього декілька кліків і вже вуаля, ви можете знати свою норму і їсти так, як вам потрібно. І її можна навіть вбити в LifeSum, щоб воно вже зразу знало, скільки вам потрібно. І воно розраховує на обід, на вечерю, на сніданок, на якісь перекуси і щось таке. Якщо ви ніколи не бігали, то спробуйте. Минулого літа я долала якісь дистанції ввечері і хочу розпочати знову це робити. Використовувала для цього дуже прикольні програми для того, щоб вираховувати, скільки я вже кілометрів там чи метрів, чи скільки там пробігла, і скільки воно калорій мені спалило. Там зразу так пише. Я використовувала Nike Running і Runkeeper. І мені здається, що це дві самих прикольних програми. Наприклад, якщо у вас є Nike, або навіть якщо нема, ви можете користуватися нею. Оберіть ту, яка вам найбільше подобається, і гайда вдосконалюватись. Забудьте про голодання, це шкідливо для організму. Навіть якщо ви за тиждень скинете п'ять кілограм, просто голодаючи, нічого не їсте, просто п'єте воду, організм забере ваш салатик, який ви після того з'їсте, навіть якщо він буде з капусти, в жир. Магія? Ні. Потреби нашого організму. Ми багато чого не знаємо про цю всю систему, яка з нами двадцять чотири на сім. Наприклад, ви голодаєте, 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 і тут ви дивитесь, ммм, мінус сім кілограм, як класно, все, мені хватає, я можу їсти все, що хочу. І ви вирішили для початку з'їсти який-небудь салатик. Він може мати дуже мало калорій і взагалі бути корисним і все решта. Для нормальної людини цей салатик буде класним, але для вас, якщо ви голодали, організм думає, блін, нічого не кидають, я так хочу їсти. І тут ви що-небудь йому кидаєте. Він такий, мм, класно, я з'їм його.
І візьму його в жир. А вдруг ви знов скажете, я буду голодати. Пам-пам. Вода, вода і ще раз вода. Я ніколи не виходжу з дому без бутилочки води, так як я знаю, що пити захочеться навіть тоді, коли не хочеться. Кожен день ми маємо випивати як мінімум два літри води, ну взагалі-то, мені здається, це залежить від ваги. Це не означає, що ви маєте просто взяти бутилку води і її просто в себе заляти. Так не діє, так не треба. Просто, от, наприклад, згадали, випили. Отож, це всі поради. Я надіюсь, що я вам помогла і ви нормально схуднете так, як вам треба до літа, якщо ви будете ними користуватися. Саме головне — це їжте менше вуглеводів, швидкого такого, знаєте, приготування, тобто всякі там булочки, фастфуд, я мовчу про фастфуд, мовчу про Кока-Колу, і Спрайт, і Фанту, і не знаю, всяке таке. Просто їжте те, що зараз є в сезоні. Як ви вже могли прочитати в назві відео, то я роблю для вас конкурс. Разом із сім Клуб розіграю для вас п'ять запрошень на фільм. Буде п'ять переможців і правила супер прості, там взагалі, мені здається, нема що робити. Перше — бути підписаним на мій канал, так як це конкурс для моїх підписників. Друге — бути підписаним на мене в інстаграмі. І третє — це поставити лайк цьому відео і написати в коментарях, чому би ви хотіли піти на цей фільм і чи були, які ваші враження. Я виберу п'ять людей з коментарів, які отримують ці запрошення. Отож, це все, я вас всіх дуже сильно люблю, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Всі соціальні мережі, в яких я є, знаходяться в інфобоксі, тобто ви можете зайти, подивитися, підписатися і дізнатися про мене більше. Всіх сильно люблю, зірки сіті без темряви. Па-па!